Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року були прийняті ряд законодавчих актів, а саме такі, як рішення Ради національної безпеки і оборони України від двадцять другого жовтня двадцять четвертого року щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим особам державних органів, уведено в дію указом Президента України від двадцять другого жовтня двадцять четвертого року за номером сімсот тридцять два Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування медико-соціальної експертної комісії та впровадження оцінювання повсякденного функціонування особи. Відповідно до всіх цих законодавчих актів, розпорядженням голови Луганської О Д А з метою забезпечення процедури проведення оцінювання повсякденного функціонування особи замість ліквідованого закладу обласного МСЕК, який відбувся першого січня двадцять п'ятого року, Луганський, Луганська обласна клінічна лікарня забезпечує цю роботу у вигляді створення експертних груп з проведення повсякденного засідання комісії з повсякденного функціонування осіб. У зв'язку з цим та відповідно до діючих нормативно-правових актів з цього питання та плану МОЗ України, Луганській обласній клінічній лікарні провела усі організаційні заходи щодо забезпечення процедури проведення оцінювання повсякденного функціонування особи в умовах і можливостях цієї лікарні. За адресою міста Дніпро, Будівельників двадцять три і Вознесенська двадцять п'ять. На початку грудня, згідно наказу К Н П Луганська обласна клінічна лікарня, затверджено перелік лікарів, які будуть проводити оцінювання повсякденного функціонування після попередньої перевірки на благодійність, відсутність судимості та корупційних правопорушень через відповідні контролюючі органи і на НАЗК. За результатами затвердженого наказу генералом, генеральним директором Луганської обласної клінічної лікарні, цей список лікарів поки що створені дві експертні команди за напрямком загальнохірургічного профілю та кардіоневрологічного профілю. вісімнадцятого грудня після узгодження з Міністерством охорони здоров'я, куди були подані ці списки, ці комісії створені і вони розпочнуть роботу в січні місяці, а саме вже сьогодні у нас проводиться перше засідання і проводиться розгляд справ людей, які подали через електронну систему Міністерства охорони здоров'я. Відповідно до діючих вимог до закладів охорони здоров'я, на базі яких сформовано експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, <clears throat> отримано зараз у нас в черзі з тринадцять паперових документів, які будуть розглянуті в січні місяці.
Е, Що стосується роботи з моніторингу і е, контролю за роботою м, цієї системи, то е, при о- облдержадміністрації Луганській створена міжвідомча е, моніторингова група, яка буде працювати е, кожного місяця, проводити засідання і контролювати якість проведення цих засідань.